Шлях до великого спорту нелегкий, аби зробити його максимально привабливим для нового покоління, потрібні належні умови. Значно покращити їх вдалося івано-франківському спортивно-оздоровчому клубу «Атлет». У вісімдесят другому році це був перший прикарпатський гурток з важкої атлетики. Його засновник – п'ятиразовий чемпіон країни Василь Фіголь. Він і досі опікується нині вже легендарним клубом, який відкрив світові багатьох знаменитостей.
Раніше я був, займався сам важкою атлетикою, був чемпіоном України, був призером декілька років України. Потім, коли я вже перейшов на тренерську роботу, і створили спортивно-оздоровчий клуб «Атлет».
Роботу Василя Фіголя продовжує його син Віталій. Та це нелегко, адже матеріальна база клубу не оновлювалася вже майже десять років. Лише півтора місяці тому завдяки меценатській підтримці вдалося замінити старі вікна у приміщенні.
Були старі такі дерев'яні і ну, зимою трошки було прохладно. Особливо, коли діти займаються, щоб нікого не протягнуло, то якраз саме головне було металопластикові вікна, щоб якраз було в залі тепліше і, ну, і відповідно краще займатися.
Клубу «Атлет» презентували й нове обладнання, сучасні професійні тренажери, гантелі та інший спортінвентар. А також побутову техніку. Участь у відкритті оновленого спортивно-оздоровчого закладу взяв Олександр Шевченко, один із кращих друзів та партнерів спортклубу.
Переконаний в тому, що десятки і сотні клубів будуть розвиватись і масовий спорт буде в Україні успішним. В перспективі, долучаючись до розбудови, скажімо, міста Івано-Франківська і до розбудови, скажімо, спортивної напрямленості нашого суспільства, я переконаний, що вдасться залучити великі інвестиції для розвитку саме масового спорту.
Нині у спортивно-оздоровчому клубі «Атлет» тренується півсотні спортсменів віком від чотирнадцяти років, які зробили вибір на користь важкої атлетики, пауерліфтингу чи бодібілдингу. Особливий клуб і тим, що тут активно займаються з дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування.